Друзі, всім привіт! З вами я, Артем, канал по вирощуванню аквакультур. Сьогодні хочу, скажімо так, почати такий сезон. Дуже багато мені почали телефонувати, дуже багато простих таких запитань. Тому хочу почати, ну, як, не то що рубрику, а буде багато відосів з відповідями на базові запитання. Ці е, запитання задають люди, які не займались ніколи аква, аквакультурами, а саме як бізнес. Тому е, дивіться канал зоокул, буде дуже багато всього цікавого. І саме головне, базові відповіді. Ми не будемо заглублюватись, тому що це дуже багато часу, це вже все буде при зустрічі, але базові моменти ви всі почуєте. Тому дивимось наш канал, слідкуємо і якщо сподобалось, ставимо лайки. Дякую за увагу, підписуємось на канал, а саме основне на сам нашому сайті zoocool крапка ю а ви знайдете дуже багато всього цікавого для того, що вам потрібно в ваших басейнах. Дякую і до зустрічі!